Друзі, всім привіт, з вами Mobil play, ігрушка Brawl Stars, давно не заходив в гру. І появилася якась акція нова, пов'язана з Годзіллою. І можна купити за брюліки яйця, в яких випадають доволі такі непогані штуки, як скіни, всякі мутації і куча всяких приколях. Дивіться на база, який новий скін, які плавательні трухани у нього, свисток і гламурні очечі. Також можна отримати мутації для своїх бійців, які будуть з вами супроводжуватися в бою. При использовании супера Тіка появляються ще дві голови. Тобто замість однієї голови взривної вискакує дві. Так це взагалі, блін, читерство. Також дають такі золоті монеточки, нецікаво. І епічний мутація. Мутація Ель Прімо. При использовании могучого локтя Ель Прімо бистріше пригає, крім того, запас здоров'я збільшується, а супер заряджається бистріше. Ні, ну взагалі супер. І новий скін для Едгара. Дивіться, який він крутезний пацан. Ммм, сердечко. <laughs> Нафіг вообще надо таке. Рішив я купити на всі свої брюльки три лотка яєць. Як в магазині, дайте мені три лотка яєць. Мутація Гейла. Полярний вихор Гейла, коротше, дальше фігача. Так, мутація для Рози. При... Коротше, коли Роза вале, вокруг Рози виростають ще кущі. Це взагалі класно. Новий скін. <laughs> Такий мілаха. Це капець. <laughs> Я не можу. Так, мутація Бо. Коротше, Бо може стріляти свої супер скільки хоче, міни не знищуються після кожної супер. Тобто вони накопичуються. Можна засіяти всю карту своєю суперськими мінами. Легендарний!
Ёшкин матрёшкин, новий скін. Жовтий рейнджер Брок. <laughs> І іконку гравця дали ще якусь. О боже. Що розробники курили? Так, купляємо ще останній лоток яєл. Так. Не цікаво. Мутація якась. Дальність супербаза, бросок торпеди збільшується. Це то, що він типа язиком фігачить, перескакує туди. Мутація. Азотний ускоритель С Т У постоянно заряжен. Офигеть. І блінги. Блінги від слова блін. Так, ну що, візьмемо Бо. Він у нас мутований. І підемо полювати на Годзілла. Ось така заставочка. Командний бій три на три. Суть тут така, я наскільки зрозумів, що потрібно нищити місто. А місто — це ваші оці сині приколяшки, це ваші, а коричневі — це ворога. Це будинки, виходить. І Годзіла. В кожної команди своя Годзіла. Годзіла, яка дуже мощна, валить будинки, взагалі на них делать. Її треба уничтожить. От так їхня Годзіла роздала нам люлей. Ой, валять наші будиночки. Надо давати їм поскоріше чертяк. Надо відновитися. І зараз піду з новим запасом сил отмудохаю їхнього Годзіла. І маленького їхнього динозавра теж. <laughs> І ще Годзіла валить оце в супер, у неї такі лучі. Тупо офігенно. Як же ж він валить нашу територію всю? Тут кошмар просто. Кошмар. Хоча наша Годзіла їм, їм навалює набагато круче. Ось все, поняли? Підняв болтика, став Годзіла. Це вообще трындец.
Так, Годзіла. Все, зафігачили ми ворожу Годзілу і нищимо їхнє місто. Хочу, щоб у нашого суперіндійця без перестанку валило, блін, оружие. Вообще було б суперське, як з калаша, щоб тра-та-та-та-та. Так, і ми, в принципі, виграємо. Є шкала статистики застроєння міста. У них місто осталося на чотири відсотки, в нас на двадцять дев'ять процентів. І да, ми дознищували все їхнє місто і виграли. Так, ми зоряний гравець, лідер по перемогам. Ну, взагалі супер. Дуже крутезний бій. З вами був Mobil Play. Ставимо лайки, коментуємо і підписуємося на каналчик. Всім пока!